Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми з вами продовжуємо приготування до Великого посту, і сьогодні Церква подає нам для вивчення притчу Спасителя про блудного сина. Що означають слова цього сина з вимогою віддати йому частину майна? За звичаями та законами того часу, і є навіть і тепер так, спадок мав перейти до сина лише після смерті батька. Отже, вимога сина негайно передати йому спадщину з моральної точки зору означала відмову сина від свого батька так, ніби він уже помер. Усвідомлюючи це, ми краще розуміємо глибину гріховного падіння блудного сина, розуміємо жорстокість образи, яку він завдав батькові своїм вчинком. Не маючи ніяких підстав чинити так, окрім гріховного егоїзму, син відрікається від свого батька, але не від його майна. Навпаки, вчиняє це заради заволодіння часткою батьківського майна, щоби використати його на гріх. Короткий час блудний син тішається гріховними насолодами, здобутими у такий негідний спосіб. Але швидко вичерпується батьківське майно, і син потрапляє у тяжку скруту, терплячи нестачу у всьому. Як усяка притча Спасителя, і ця, над якою ми нині маємо замислитись, містить багато значень. Щоби всі їх розглянути, не вистачить нам тепер ані часу, ані можливості. Але на одному із значень слід особливо наголосити. У ньому нинішня притча перегукується із притчею про злих виноградарів, які замість того, щоб віддати господарю виноградника плоди у належний час, змовились між собою привласнити його і навіть вирішили вбити заради цього сина спадкоємця, щоб заволодіти майном господаря. Ця притча, як і притча про блудного сина, нагадують нам про те, що наше життя і все, що ми маємо, це дар Божий. Ми не повновладні власники свого життя, але ті, кому воно дається, як дар любові від нашого Небесного Отця. І цей дар дається заради благої мети, заради того, щоб ми примножували добро, довершувались в ньому, насолоджуючись любов'ю Божою.
Однак, що часто робить людина, як окрема, так і людство в цілому, починаючи від наших прабатьків. Жадоба до гріха, примара насолод, які він пропонує, спонукає людину відвернутися від Бога і неоціненний дар життя привласнити, щоб марнувати його на зло. Як батько з притчі з очевидністю не дозволив би сину безумно розтрачати своє майно на розпусту і гріх, так і Отець наш Небесний закликає нас утримуватись від зла. І діє Він так не тому, що хоче обмежити нас чи показати над нами свою владу, як думають деякі, хто відкидає віру в Бога. Господь закликає нас утримуватись від зла, тому що Він знає, до яких страшних, згубних наслідків воно призводить. Але люди часто не хочуть слухати батьківського голосу, доброї настанови, а йдуть за покликом спокуси. Люди, як син із притчі, готові Отця Небесного визнавати мертвим, неіснуючим, лише заради того, щоби божественний дар життя і всі блага, які ми маємо тут, витрачати на гріх. Однак слід не забувати сказаного Господом нашим Ісусом Христом: «Без мене не можете робити нічого, а також, хто не збирає зі мною, той марнує». Ніякого добра досягнути без Бога, відвернувшись від Нього, неможливо, бо Господь єдине, істинне джерело добра. Притча відкриває нам ці істини і попереджає нас, застерігаючи від згубного шляху блудного сина. Але також вона дає нам і спонукання, і надію, бо у скрутних обставинах, до яких гріховне життя привело блудного сина, він вирішив перемінитися, покаятись та повернутись до батька, щоби жити у домі отця свого хоча б як наймит. За справедливістю батько міг би покарати його, зовсім позбавивши гідності синівської, зректися сина, як син зрікся свого часу батька. Міг би взагалі не прийняти його у свій дім, навіть як наймита, бо завдав йому син своїм вчинком тяжку образу.
Але Господь через притчу заохочує нас до покаяння. Навіть коли ми вчинили негідно і гріхами своїми відвернулися від Небесного Отця, Він показує, що не відвертається від нас. Як батько з притчі, Бог виходить назустріч грішникові, щоб підтримати його на шляху розкаяння. Він бажає не помсти за вчинене раніше, але зцілення і навернення своєї дитини. Він радіє тому, що грішник був умертвлений злом, а тепер воскресає для життя у добрі. Однак умовою для того, щоби наш Небесний Отець прийняв наше покаяння, а також і наша є власна переміна. Ми, як син із притчі, маємо полишити країну гріха, полишити віддалення від Бога, встати відкинути зло, яке приваблювало нас, маємо засудити самих себе, визнати свою негідність, як і син це зробив. Маємо на ділі показати, що бажаємо виправитись, і тільки за цієї умови ми справді можемо отримати зцілення від гріха і очищення від зла. Дорогі брати і сестри, хоча всякий християнин має протягом цілого життя зберігати покаянний настрій, боротися з гріхами та просити у Бога допомоги у виправленні вчиненого зла, ми, як можемо бачити, не завжди приділяємо цьому належну увагу. Тому церква і встановила час Великого посту як можливість більш уважно, більш ретельно подбати про плідне покаяння. І цей період богослужбового року, його традиції та приписи, тексти та устрій постового богослужіння, читання з Євангелія у дні посту, спогади пам'яті окремих святих, які своєю наукою і прикладом життя вчать очищенню і покаянню, все це спонукає нас відвернутися від гріхів, опам'ятатися, як опам'ятався блудний син, духовно підвестися від багна пристрастей і вирушити в дорогу до Отця Небесного, щоб від Нього отримати прощення гріхів. Тож нехай Господь благословить наш покаянний час, щоби піст приніс нам добрі плоди, щоб ми, за прикладом блудного сина, відкидали гріх і поверталися до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!